Всім привіт! Нас тут не було тижні два. Бачу, водички нагнало вітром. Кума хода мілку щуку ганяє і при лові красноперку даже витягнула на воблер. Жалується, що карась весь в сітках і в нас на базарі по кілу по півтора. Ну, це вже данность. Тут короп треться, карась містами крупний ходить прямо під берегом. Не включає камеру під тим берегом, бачу. Виворачуються машини. Дізельні, блін. Ой, а тільки толку. На поплавок ні в кого не тичка. Ну, а ми на воблер. Ми хоч щупака та й наколем. Вийшли, глянули. Оп. О-хо-хо! Я в шокі. Догнала, вдарила. Ах ти так. Я в шокі. Я вже неділі дві не був на щуку, якщо хто не в курсі. Зараз за комишину зловив. Тут міста є просто космічні в цьому плані на щуку, але там мін насипано. З дрона і не тільки на тропінки. Місні алканавти ходять, кажуть, ех! Стіла. Так, тихо, Владік, того що там конкурируюча фірма. Кума з хорошими воблерами. З робочими, точніше. Я в шокі. Видно, сильно бистро тягну. Це вже була в другому місці клюнула. Одну я довів, отут вивернулась з воблером. Колір ви в курсі який. Фіскар Міннов сімдесяточка. Колір ядрений батон. Тут, звісно, капець небезпечно, але зараз така погода, вроді дрони не літають. Контрольне слово вроді. Їздив на Інгулець уже який раз, третій з адміралом. І ні черта. Ні в одному глазу. Даже й не пахне тим коропом, хоча підписники кожен день ходять, то вони попадають то ввечері на кльов, то зранку.
Ех ти ж. Оце виворот був. Щось інтересне, вона щось десь гудить. Вона після нереста не активна. Чи то крило, чи то еф пі віха. Щось десь літає. Мені це не подобається. Зараз тільки в дощі десь щось рвануло. Зараз тільки в дощі можна вийти, як бачите. Може, я бистро тягну, на проводку ловлю, як на активну. Якщо б делав паузу з замиранням воблера, все могло би бути інакше. А можна попробувати, але... Оп! Може бути красноперка крупна. Вона така. Особливо та, що за триста грам уже мелкі воблери хаває і блешні. На раз-два. Ти скажи, почти на кожному забросі хтось торкає воблер. Я вже даже не реагую на провокацію таку. Треба було чоботи взяти, тут би за угол ще, може, закинув би лишніх десять метрів. двадцять. Забродний комбез краще. Могло щупака нагнати вместе з водою багатенько. Дождик мерзопакосний. Ну не так, щоб аж.
Позавчора такий, а, двісті, двісті п'ятдесят грам, по-моєму. І такий, считай, а, без ікри.
Без ікри вже, да, він з ікрою, наверно, був усі чотириста.
Я думала, тут що.
Оп!
О, зараз подивимося, що.
Щупачок. Зараза й гупать начало.
Мелкий, мелкий.
Да.
Піда ловлю.
Шкода така. Та йо-моє.
Що ти зробиш?
Нічого.
Нема крупної без діла.
Оп.
Все.
Той окунь був важчий, ніж ті щучки, що попадаються. Я така думала, що
Та да. Єсть таке. Дощ це, звісно, погано, но не на, в нашому случаї. Грьобані дрони. О!
маленький.
Ти ж казала, красноперку будеш ловить. <laughs> Та що то красноперка не інті. Ну да, така півкі до півкіло. Не рви руки, тихо, тихо, у мене ж інструмент є.
У мене теж є.
Ти ж ним не... А, там за одне жало. Да, та триста грам, да.
Не дать не взять. Ну що ти будеш робити?
Не, це точно. Шукай крупну. <laughs> Бачили, що творить. На блешню. Заагрилася. Шкода така. Кидав п'ять грам нуль. Поставив один в один, тільки три з половиною грами. Ну, що може зробити півтора грама? От перший заброс. І тут же. І колір той самий, все те саме. Разниця в півтора грами. Хто б міг подумати. Ну, руки вже не ті, тут треба проводку восстанавливати. Проводку, про пиво. <laughs> Правильно мотать, правильно піддергувати. Я не помню, вроді через три оборота один делав ривочок. Чи щось таке. Чорт його знає. <laughs> Дав паузу, підождав. Дивлюсь, у воді такий марафет розворачується з розворота токо бульк і ковтнула. Щелчок Азури. Мій улюблений звук, значить, над, над ком-то сомкнулися кайданки.
От такий от крокодил. Робочий. Класний. Рекомендую. Флагманський теж нічого, але з нього щука вискакує. Дуже рідко, але буває, як неправильно держиш, щось не зазівався чи типу того. А от з цієї падлюки вже куди важче їй буде втікти. Порядок. Щас ще вговорим, їх тут під берегом, бачу, тьма стоїть. Ну, з почином, з поверненням. Капітанська блешня. Воно аж виворачується, де скидаються падлюки, мілоч ганяють. Ех, були роки двадцять третій, двадцять четвертий, ми тут такого джазу їм давали. Зараз уже так не полазиш. Опасно трендець. Що в воду накидано, треба і під ноги дивитися, і фіг побачиш, і, в, і, в, і на спінінг дивитися, і ще й вухами на триста шістдесят градусів слухати. І опять же, як почуєш, уже буде пізно. Тут крім тебе і Майкла Джексона нікого нема. І вряд ли він летить на Майкла Джексона. <laughs> А втікти від дрона майже нереально. І навіть якщо з першого разу вийде, через п'ять хвилин буде другий. Через три, навіть якщо вас легко поранило, це просто трендець. Десь ілі крило за вами наблюдає, ілі мавік. Ібо сама еф пі ві з, з, м'яко говоря, не дуже хорошим зором, щоб когось знайти. Хоча, опять же, різні моделі є. Діло то житейське. Ладно, ще пару щупаків. І ще парочку. Все, блесна навеки.
Осторожно, там хтось навалив по путі.
Та бачу.
Не вступив отаке.
Ну, кого, ну бачу, когось придавило, так що осуждать нечего.
Да, ну на дорогу.
Я думаю, йому було не до вибора места <laughs> преступлення. О, тут як позаростало, давненько не були. Комиші поперли прям ого. І водичка піджила. Ну, ми сапожки не брали, в болото не полізем.
Тут тоже щупаки должны бути, водичка висока, висока. Я буду шабашить, ну його в баню. Паша вроді такі бльосни заказував.
Навесно.
Хай тройник чіпляє.
Я попробовала один раз вас
Ні, так.
гадость.
Це должно повести, щоб один раз попробувати і щось зловиться. Тут надо, кажу, сезон настає. Я в тому году теж ходив, що я тільки не кидав.
Угу.
І в мене случайно оказались бльосни, бо в кривому мелкі ці, бо в Кривому Рогу на них головля ходив, ганяв мелку фігню.
Угу.
Так думаю, та по приколу покидаю. І як почав тих щук мочить. Всі тут ходять на воблери, на великі железяки, ніхто нічого зловити не може. А я прийшов, вибомбив усе, пішов, прийшов, вибомбив, пішов. А то що за кадр з пакетом?
Не знаю.
Вроді не сітка. Надо закриватися пораньше, бо мавіки — це предвестники F P V. Кажу, теж за... не затягуй. Це саме діло.